Друзі, всім привіт! Ми з вами не випадково знаходимося саме тут, на Майдані Незалежності, тому що сьогодні ми поговоримо про людину, яка вперше сформулювала ідею незалежності України на Наддніпрянщині. Це Микола Іванович Міхновський, абсолютно неординарна людина, яка йшла завжди за своїм покликом серця. Це людина, яка вперше сказала: одна, вільна, незалежна, самостійна Україна від гір Карпатських аж по Кавказ. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчку і починаємо. Микола Міхновський народився тисяча вісімсот сімдесят третього року в тодішній Полтавській губернії біля міста Прилук. Це, до речі, моя мала вітчизна. Угу. І згодом вступив до Київського університету Святого Володимира на юридичний факультет. Навчався гарно, свою професію любив, а потім якось випадково закохався в Києві в дружину свого начальника, коли він вже почав працювати, і змушений був переїхати до Харкова. Батьки були проти цього шлюбу, і, в принципі, цей шлюб, на жаль, не склався. Так Микола Іванович і лишився неодруженим і вірним собі. І мені так видається, що все своє життя він, мабуть, сублімував. Але, тим не менше, в Харкові починається безумовно плідний період його роботи, коли він вписується до тодішньої української двіжухи, стає одним із засновником братства Тарасівців, це тисяча вісімсот дев'яності роки, це перша самостійницька така організація, яка поставила собі дуже амбітну мету. Не ми будемо, якщо волі й долі України не здобудемо, так казали тарасівці. І тут же в Харкові утворюється перша політична партія Наддніпрянщини в тисяча дев'ятисотому році. До речі, говорять, що саме харківська філія братства тарасівців була найпродуктивніша і найактивніша. Цікаво, може через те, що там був Міхновський?
Перша політична партія Наддніпрянщини називалася РУП – Радикальна українська партія. Міхновський відразу чимдуж прямує до Львова і видає там програму цієї партії. Чому ж до Львова, друзі? А тому що в Києві Ємський указ, пам'ятаємо, тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Пише Міхновський свою самостійну Україну, де вже відоме вам гасло про вільну, нероздільну самостійну Україну від гір Карпатських аж по Кавказ. Якось правдами і неправдами він перевозить цю самостійну Україну, цю брошурочку до Харкова, тому що е, за Ємським указом не можна було не просто друкувати щось, а й ввозити е, в межі імперії. Тобто це ще та детективна історія. І представляє на гора цю свою програму. Його однопартійці кажуть: ні-ні-ні, Микола Івановичу, нам ідея самостійності нині не підходить. Це занадто радикально. Тоді ж, мабуть, Міхновського і охрестили радикалом і екстремістом. І лишаються на ідеї автономії. Автономія, друзі, це самоврядування, але в межах отієї ненависної Російської імперії. Міхновський не втрачає свого запалу, десь нервує, десь психує і утворює свою партію. У Ен Пе – Українська народна або національна партія тисяча дев'ятсот другого року. І це була єдина самостійницька партія на Наддніпрянщині. Який висновок, друзі? А Міхновський не боявся бути оригінальним і неординарним. Він е, йшов за своєю ідеєю е, неухильно. І Міхновський таки став білою вороною в українському національному русі початку ХХ століття. І виходила дуже парадоксальна ситуація, тому що якщо ти приймаєш себе білою вороною і стоїш десь на межі ізгоя і генія, ти починаєш і на персональному, якомусь такому повсякденному рівні робити якісь такі штуки, які, може, і не кожен оцінить, але вони точно про дію. Так от, в тисяча дев'ятсот третьому році, тоді ще, коли це не було мейнстрімом, Міхновський взяв і підірвав пам'ятник Пушкіну. Пушкіну, вірніше, пам'ятнику, нічого особливого не сталося, але Міхновський сказав, сказав так: ну, я хоча б спробував.
Микола Міхновський не написав тисячі праць, як це зробив Грушевський або Чикаленко, п'ятнадцять томів його спадщини. Міхновський був про конкретні дії, але, незважаючи на його неписучість, Микола Іванович точно став предтечею українського націоналізму. І хоча батьком українського націоналізму визнають Дмитра Донцова, Микола Іванович точно зробив свою справу. Вийшла така програма Української народної партії або десять заповідей У Н П, де Міхновський потрясаюче цікаво описав український характер, дав рецепти українцям. І знаєте, коли я читаю цей текст, я дивлюся на нас сьогоднішніх, і мені здається, що ми маємо ще повторювати уроки Міхновського. Перший дороговказ Миколи Івановича – це самосвідомість, це про е, усвідомлення українцями своєї окремішності і своєї самості. Коли він е, говорив про те, що українці мають точно себе відрізняти від чужинців, ніякі е, не росіяни, українець зі своїм характером, е, зі е, своєю українськістю, і українці мають гуртуватися навколо України. Це перший момент. Друга порада, яку дає Міхновський українцям, це наполегливості. Він каже, що українці мають запальний характер, і вони можуть раз вийти і зробити якісь такі а, штуки, кроки на широку ногу. І ми це з вами бачимо. Це наша незламність, це наша оригінальність, як ми збиваємо дрони банками з огірками чи з помідорами. Чоловіки голіруч виходять на ворожі танки. Ми це бачимо. Але Міхновський каже, нам потрібно вчитися комашиної роботи. Не один раз вийшли, замутили революцію, одну, другу, а поступово, потроху, кожного дня ми щось робимо абсолютно усвідомлено. Міхновський каже про те, що поки на території України є хоч одна нога чужинця, а у нас зараз буває таке, що тільки одна нога, <laughs> Це окей. То українець буде завжди йти на боротьбу. І ви ж бачите, наскільки актуальним є Міхновський і нині. Так от, третій дороговказ від Миколи Івановича. Бадьорості нам, українцям. Він каже про те, що з усіх слов'янських народів українці мають, мабуть, найм'якший характер. І українці часто впадають в меланхолію, в такий от сум. А він каже, а як можна на боротьбу йти з сумом? Отже, драйву нам бажає Міхновський і бадьорості. А далі період революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і створення Української Центральної Ради, революційного органа українців. Ми знаємо, що більшість членів Центральної Ради, головою якої був Михайло Сергійович Грушевський, стояли на позиціях автономії. А Міхновський не поділяв цю позицію, бо він був переконаним самостійником і йшов за своєю ідеєю до кінця. Більше того, він готовий був помирати за свою цю ідею, і ми це побачимо трошки згодом. Міхновський вирішує створити свою альтернативну Центральну Раду, яка буде стояти на позиціях самостійності. Але потім передумав і увійшов до легітимної Центральної Ради просто як самостійницьке крило. Він критикував автономістів, але в якийсь момент полишив цю всю штуку і зайнявся формуванням українського війська. От якраз це весна тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і Міхновський став ініціатором утворення першого українського полку імені Богдана Хмельницького, українського військового клубу імені гетьмана Полуботка. І це абсолютно логічно. Бачите, Міхновський як послідовний юрист і адвокат, він займався професійно адвокатською практикою, він доводить всі свої ідеї до логічного якогось кінця. Якщо він хоче самостійної України, то першим атрибутом незалежності є, звичайно, військо. І сьогодні ми це знаємо як ніколи, тому що якби не наші тигри з Зе Се У, ми б, мабуть, не змогли зняти це відео. Тому ми дякуємо в першу чергу нашим воїнам. І Міхновський про це знав і піклувався про військо.
У червні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада проголосила свій перший універсал, де значилося про автономію України. А потім під тиском тимчасового уряду стався компроміс між Центральною Радою і, відповідно, тимчасовим урядом. І в липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Українська Центральна Рада видає свій другий універсал, де відмовляється від самочинного проголошення автономії. Як наслідко, як наслідок другого універсалу відбувається виступ самостійників або полуботківців на чолі з Міхновським. Він не витримав, мабуть. От мало того, що про самостійність не йдеться і навіть нею не пахне, так ще й від автономії відмовляються. І тут треба сказати про принципову позицію і про готовність іти до кінця навіть якимсь таким протестом. Да, про Міхновського говорили як про екстреміста, як про радикала. І Микола Іванович поплатиться за оцей свій виступ, тому що його відразу ж за наказом Винниченка відішлють на Румунський фронт, де він перебуватиме аж до жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році життя Миколи Міхновського обірвалося. Він покінчив його з самогубством. Пам'ятаєте, я сказала про те, що Міхновський готовий був помирати за свої ідеї? Так от він не побачив самостійної України на початку ХХ століття. Він не міг змиритися з тим, що в Київ, в Україну прийшли більшовики, і, мабуть, це стало основною причиною такого його вчинку. Євген Харлампійович Чикаленко, про якого ми говорили в попередньому відео, писав у своїх щоденниках: «Мені шкода цього чоловіка. І хоча мене дещо дратувала його позірність, його театральність, його дещо показовість, але це був справді цікавий і принциповий чоловік». Отак говорили про Міхновського. Я ж е, хочу сказати вам наступне. Міхновський випередив свій час. Він кричав про незалежну Україну тоді, коли цього боялося, немов вогню. Самого Міхновського сторонилися, але в результаті переміг проєкт Міхновського. І нині ми маємо самостійну, незалежну, вільну Україну, маємо своє військо, яке захищає цю нашу Україну. І Міхновський ще раз підтверджує оце правило, що геніальні ідеї дещо випереджають свій час. Отакий він, наш Міхновський, неординарний, екстремістський, радикальний, чесний і той, який йшов до кінця.